Всіх вітаю! Хто написав послання до євреїв? Хочу дати часткову відповідь на це запитання. Хто написав послання до євреїв? Щодо авторства послання до євреїв можна чути часто, що це апостол Павло. Особливо від людей, які не навчались, не навчаються і свято вірять в синодальному перекладі, а точніше заголовкам, які з вищі книги. Вищі книги, да, є там, наприклад, що Павло написав, да, чи той, чи інший автор. Можна іноді чути і такі речі, просто автор послання до євреїв без Павла. Імені не вказується, а просто, що автор післання до євреїв говорить такі-то такі речі. Саме тому, що люди не знають, не мають до кінця достатньо інформації стверджувати щодо авторства Павла. Відразу хочу сказати, що в мене немає мети, і я її не ставляв, щоб поставити під сумнів ваше розуміння, вашу віру в те, що це написав Павло, якщо ви так думаєте. Але всі ми погодимося з тим, що нам з твердженнями слід дуже бути обережними. Справді, перед нами вивчення, скажімо так, післання до євреїв, і коли автора торкаються, наприклад, тих чи інших підручників, торкаються або коментують цей лист, як правило, вони обов'язково розглядають авторство листа. Звичайно, хтось більше дає інформації, хтось менше. Отож, хто ж написав послання до євреїв? Важливо відразу сказати, що в самому тексті ми не знаходимо відповіді щодо авторства. Існують саме різні версії щодо авторства послання до євреїв. Велика частина християн вважає автором послання до євреїв апостола Павла. Хтось Луку, хтось Климента Римського, хтось Варнаву, хтось Аполоса, хтось ще інший варіант має. Той факт, що існує так багато різних версій, показує, що нема достатньо інформації, доказів для визначення автора листа. Перше, що хочу сказати насамперед, перш чим говорити аргументи ті, що автором, скоріше всього, не був Павло, я би хотів сказати ряд речей.
Автор послання до євреїв не був хто-то із 12 апостолів. Це перше, що ми з самого тексту можемо бачити. Давайте читаємо другий розділ, третій вірш. То як ми уникнемо кари, якщо знехтуємо таким великим спасінням, яке спочатку звістив Господь, а потім підтвердили нам ті, хто чув його? З цього тексту ми бачимо, що автор не відносить себе до свідків, до апостолів, свідків Христового Воскресіння. Він не відносить. Він говорить, що воно спочатку проповідувалося спасіння від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув, да, був свідком апостолів. Тому і автор цікаво, скажімо, відносить себе до кола читачів. Зауважмо, написано, що яке спочатку звістив Господь, а потім підтвердили нам ті, хто чув його. Тому точно не із 12 апостолів був автор післання до євреїв, а хто-то інший. Тому що автор стверджує, що вони утвердилися в вірі від тих, хто почув, від апостолів. Автор себе приєднує до читачів, не свідків. У Євреям, скажімо, коли ми читаємо 13 розділ, 23 вірш, автор говорить, що він і його читачі були знайомі з людиною на ім'я Тимофій. Давайте прочитаємо. «Знайте, що брат Тимофій звільнений, і з ним я побачу вас, якщо він скоро прийде». Тобто ми бачимо, що автор був в якійсь мірі знайомий із Тимофієм. Крім того, автор мав якісь то зв'язки з тими, хто в Італії. Ми це можемо бачити, 13 розділ, 24 вірш, коли ми читаємо. «Привітайте всіх своїх керівників і всіх святих. Вітають вас брати з Італії». У 13 розділі, 23 вірші післання до євреїв автор говорить, що про звільнення Тимофія. Але ніде, ні в якому листі Павла ми не читаємо про ув'язнення Тимофія. Тоді, скоріше всього, це не вказівка на апостола Павла. Іноді беруть саме ці слова і говорять, що от Павло написав, тому що є вказівка на Тимофія, а Тимофій і Павло, вони дуже були близькі.
Багато християн приписують, як я вже сказав, послання до євреїв саме апостолу Павлу. Але важливо пам'ятати перед тим, чим робити такі твердження. Перше. Апостол Павло не один раз наголошував в своїх листах на тім, що він безпосередньо отримав відкриття від Бога і підкреслював свою незалежність, відсутність посередників. Постійно наголошував на тім, що Господь йому особисто відкрився, що він мав особисту зустріч з Господом. Це ми можемо знайти в післаннях. Тоді як автор листа до євреїв зворотні говорить, каже, ми ствердились від тих, хто почув від Господа. Тому це перший досить серйозний аргумент із тексту, що це не був, скоріш за все, Павло. Є внутрішні докази на підтримку такого твердження, да? Тобто внутрішні докази на підтримку такого твердження є слабкими. Є кілька літературних паралелей, які існують між посланням до євреїв і листами Павла, але вони не дають нам підстави для віднесення його до складу його послань. Більше того, апостолу Павлу притаманно наголошувати на своєму апостольстві у своїх посланнях майже всіх. Він говорить, що він отримав оце апостольство від Господа, має владу. Да, майже в кожному листі він про це говорить. Тоді як в листі до євреїв автор цього ніколи не робить. Він не говорить. Більше того, є велика кількість слів, образних висловів, що використовуються автором послання до євреїв. Вони є унікальними, їх не знайти ні в одному листі Павла. Є ряд таких слів з лексики слів Павла, які тільки, тобто ми, тобто, да, ми, скажімо, не бачимо їх в євреїв, вони є в євреям, є ряд слів, які є в післанні до євреїв, яких ми не можемо знайти в післаннях Павла. Наприклад, злучати, скажімо, злучати віру з почутим. Да, не злучилася віра з почутим. Або субоство людові Божому лишається. Ми не бачимо в інших текстах Павла про ці речі. І багато інших слів. На відміну від інших листів Павла, лексика і стиль письма до євреїв не дають підстави зробити висновок, що Павло був його автором. Послання до євреїв найбільш нагадує стиль і лексику творів Луки, як хтось сказав, да? Як Климент Олександрійський помітив.
Хоча Лука також його не написав. У апостола Павла є стиль свій. І майже завжди спочатку в Павла теорія, доктрина. Майже в кожному листі це притаманно Павлові. Спочатку його доктрина, а далі практика. Наступна частина листа – це практика. В цім посланні, післанні до євреїв, цей порядок порушується. Тому це ще один аргумент не на користь авторства Павла. Більше того, хочу сказати, цитування Старого Заповіту в цім листі, в післанні до євреїв, говорить також зворотнє. У апостола Павла половина цитат взяті із Септуагінти, такого перекладу, із Старого Заповіту з єврейського, да, на грецький язик. Тому у Павла, скажімо так, половина цитат взяті з Септуагінти, а решта він сам особисто перекладає з єврейського тексту на грецький. Автор послання до євреїв майже всі цитати бере із Септуагінти. І більше того, він зовсім по-інакшому цитує, тобто не так, як робить Павло. Є в його особливість, да, цитування автора післання до євреїв. Він це робить не так, як апостол Павло. І це ще один з аргументів, що скоріш є автором не Павло післання до євреїв. Православна церква прийняла авторство Павла. Тому й ми знаходимо в синодальному перекладі, який здійснений саме православними віруючими, зроблений, да, що вони називають його, заголовок є, що це належить апостолу Павлу. В той час, як український переклад Огієнка, який зроблений міжнародною біблійною, скажімо так, спільнотою, він походить від західної традиції, і в нім послання до євреїв не називається Павловим. Тому, якщо вже хтось так дивиться на заголовок, то коли ми користуємося українським перекладом Огієнка, то тут немає посилання на авторство Павла, що нібито написав його Павло. В англійських перекладах не називається послання до євреїв посланням апостола Павла. В західної традиції домінує наступна думка: ми не знаємо, хто був його автором. Тому ми тільки що говорили про авторство Павла і зазначили ряд аргументів серйозних, які не дають нам конкретно стверджувати, що, скажімо, це написав Павло. Є думка, що це написав Варнава. Тобто це як одна із альтернатив Павлу. Да? Це одна з небагатьох альтернатив Павлу, запропонованих у давні часи, да, що нібито написав Варнава.
І говорять ряд речей щодо, скажімо, цієї гіпотези, да, або ж цього твердження. Ім'я Варнава – це прізвисько, його справжнє ім'я Йосип, нам слід це пам'ятати, яке в діях написано в діях апостолів 4 розділі 36 віршем. Пояснюється як син втіхи, параклетос, чи він був зобов'язаний їм своєму дарунку залагоджувати конфлікти і свою роль посередника в ранній церкві, ми не можемо так сказати, чому саме, скажімо, називали його апостоли саме так. Може бути, Варнава виступав саме в такій якості, коли написав послання до євреїв, як слово умовлення параклетос, потіхи, адресоване тим, хто переживали тяжкі часи, да, в Римській імперії. Варнава був відомий своєю гідною наслідування жертовністю та щедрістю. І коли ми читаємо 4 розділ книги Дій апостолів, 37 вірш, разом з Павлом він організував благодійну акцію на користь юдейських громад, що страждали від голоду. 11 розділ, 29 вірш. Варнава був левитом і уродженцем Кіпру. 4 розділ, 36 вірш. Походження з коліна Левія могло б пояснити його інтерес до священства і обряду жертвопринесення, подібний до того, що ми бачимо в посланні до євреїв. Як єврей з діаспори, він, напевно, був знайомий із Септуагінтою. Тому, як говорять дослідники, вражаюча схожість між Варнавою та авторством послання до євреїв може бути простою випадковістю. Воно не доводить і не спростовує його авторства. Є й причини не вважати Варнаву автором цієї книги. По-перше, незалежно від того, був Рим місцем написання або місцем призначення листа, примітно, що про Варнаву як його автора там нічого не чули. Немає жодних причин вважати, що у Варнави були в Римі якісь зв'язки, якщо не брати до уваги згадки в історичних інших ненадійних джерелах. По-друге, могла існувати певна плутанина між посланням до євреїв та підробленим посланням Варнави. Тертуліан явно цитує послання до євреїв, проте називає джерело цитування як послання євреям, так і послання Варнави. По-третє, спосіб, яким написано послання до євреїв, кращий за спосіб Павла. Однак саме Павло, а не Варнава, керував у слові, як зазначено, да, під час першої місіонерської подорожі. Книга Дій апостолів, 14 розділ, 12 вірш. Це не доводить, що Варнава не міг мати ораторських навичок, що відповідають риториці, яку ми бачимо в посланні до євреїв. Справді, автор був риторик.
Але книга «Дії апостолів» згадує про красномовство, да, тобто двох осіб. Це Стефана і Аполоса. Про Варнаву ми нічого не дізнаємося. Є ще одна теорія, ще одне припущення, що нібито написав лист до євреїв Аполос. І це геніальне припущення висловив сам Мартин Лютер. І починаючи з 19 століття на користь авторства Аполоса висловлювалися відомі коментатори, і саме різні, і дуже багато. І останнім часом багато вчених вважають цю гіпотезу найбільш перспективною. Аполос, виходячи з розповідей про нього в книгі «Дії апостолів» в 18 розділі з 24 по 28 текст і додаткових подробиць, наведених у книгах Павла, післаннях Павла, цілком відповідає нашим уявленням про автора послання до євреїв. Саме він, тобто сам він не був апостолом, але міг сказати, що звістка, яку він проповідував, отримала схвалення апостолів, як і робить автор післанні до євреїв в другому розділі, третьому віршику, ми вже читали. Аполос був із оточення Павла. Він був знайомий з Прискилою та Акилою, а в Ефесі познайомився з самим Павлом. Деякі вчені припускають, що італійські, тобто це слово післанні до євреїв 13 розділі 24 текстом, це завуальована згадка про Прискилу і Акилу. Книга «Дії апостолів» називає Аполоса чоловіком промовистим, тобто Лука це робить. І Філон Олександрійський та інші письменники використовують цей вираз як вказівку на високу вченість і красномовство Аполоса. Походження Аполоса також свідчить на його користь, оскільки Олександрія була головним центром елліністичної культури та вищої освіти у римському світі першого століття. Аполос був освічений в Писанні, обізнаний в Писанні. І це ми знаходимо, записав євангелист Лука. Він міг сміливо проповідувати і рішуче сперечатися з юдеями в синагозі. Він вірно говорив про Ісуса і доводив з Писань, що Ісус – Месія. Так навчає нас Писання. Про Аполоса також відомо, що він зміцнював віру новонавернених в Ахаї. Складається враження, що він був одним із лідерів церкви і працював пліч-о-пліч з апостолом Павлом. Востаннє ми бачимо його тим, хто збирається на Кріт з черговим дорученням. Таким чином, Аполос, судячи з усього, був востребуваним як обдарований і пристрасний проповідник, який успішно стверджував християн у вірі.
Сильна сторона цієї гіпотези про авторство Аполлоса в тому, що проти неї немає скажімо так, безперечних фактів, фактичних аргументів. Однак вона має свої деякі недоліки, ця версія. І перші недоліки, які зазначають дослідники, ось який. По-перше, Лютер був першим, хто заговорив про Аполлоса як можливого автора післання до євреїв. Якщо послання справді було написано Аполлосом, дивно, чому раніше ніхто не говорив про це. Чому раніше з церкви, з отців церкви, да, апологетів ніхто не зазначив, що написав цей лист Аполлос. Лише пізніше це робить Мартин Лютер. І тому дослідники говорять, що це серйозний аргумент на користь того, що, скоріше за все, не написав Аполлос цей лист. Тому що чому ж раніше не згадано нічого саме про авторство Аполлоса? По-друге, деякі вчені визнають, що Аполлос загалом відповідає нашим уявленням про автора послання, але наполягають, що в ранній церкві, напевно, були й інші люди, які мали такі ж екзегетичні та риторичні здібності. Вони могли це так само ж зробити. Не обов'язково це тільки Аполлос міг зробити. По-третє, авторство Аполлоса може бути доказом проти гіпотези, що послання було адресоване римській громаді. Проте це аргумент від умовчання. Ми не знаємо, де Аполлос мандрував чи жив до появи в Ефесі. За винятком того, що він працював у Коринті, Ефесі, а потім на Криті. Про його пересування нам нічого не відомо. Тому на закінчення я би хотів сказати наступне. В ранній церкві Тертуліан авторство даного листа приписував Варнаві. Лютер вважав, як ми вже зазначили, що автором післання до євреїв був сам Аполлос. Оскільки він був красномовним, добре знав грецьку мову, здібний риторик. Ми можемо погодитися з Орігеном, який, скажімо так, говорив, що автор невідомий. Автор листа до євреїв невідомий для нас. На жаль, ми не можемо впевнено сказати, хто написав послання до євреїв. Ми цього зробити не можемо. Будь-яке припущення або ж, да, про авторство неминуче носять умоглядний характер і засновані на крихітках інформації, а не на великому об'ємі інформації про авторство. Тому залишається лише нам разом з Орігеном повторити відому фразу. Хто був справжнім його автор, відомо тільки Богу. Ми не можемо стверджувати, що автором послання до євреїв був апостол Павло. Це лише як одне із припущень. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати ці речі.
Пам'ятати те, що за історією, да, церкви були саме різні припущення щодо авторства Павла. Апостол Павло – це лише один із них. Це одна із версій. Але в самому тексті ми бачимо ряд сильних аргументів, які випливають з самого тексту, як стилю написання, так і цитування Старого Заповіту, так і з тексту 2 розділу 3 віршика, що, скоріш за все, це не був апостол Павло, це була яка-то інша особистість, да, можливо, знайома з Павлом, з Тимофієм, але, скоріш за все, це не був апостол Павло. Чому? Тому що в текстах Павла, в листах Павла ми бачимо, скоріш за все, що Павло особливо підкреслює, що він безпосередньо від Господа отримав відкриття, да, і апостольство, і особисто мав зустріч з Господом. Хай допоможе нам Бог ці речі пам'ятати і бути обережними в наших твердженнях. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися. Якщо не підписані на мій YouTube канал, прямо зараз це зробити, підписатися, я вам буду дуже вдячний. Хай всіх Бог береже. Дякую за перегляд. Будьте благословенні.